Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі і сьогодні пропоную приготувати зі мною печінковий хлібець. Повний рецепт у мене є на каналі, але мене часто запитують, чи можливо приготувати цей рецепт в духовці, запікаючи печінку з інгредієнтами. Я цього не пробувала, завжди варила його по рецепту цей хлібець, але сьогодні вирішила спробувати. Тому залишайтеся зі мною, побачимо, що з цього вийде. Форму змазую вершковим маслом. Печінку, кусочок сала змолола на м'ясорубку, тоненько на терці натерла моркву і нарізала цибульку. Часничок теж мілко порізала, додала яйця і всі остальні інгредієнти. Масу у формі розрівнюю і відправляю в духову шафу хвилин на сорок-п'ятдесят. Друзі, хлібець получився супер, хоч варений в пакетиках, хоч запечений в духовці, смакота. Тому рекомендую. Посилання на повне відео і рецепт залишу в описі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. До нових зустрічей!